Доброго дня, з вами товариство Ортопед. Сьогодні поговоримо про поручні для відновлення навиків ходьби з перешкодами ПДВХ 4.3 на 3 метри. Дані поручні призначені для відновлення рухів нижніх кінцівок та суглобів після перенесених травм і хвороб та для того, щоб допомогти людині, що має фізичні вади, тренувати координацію рухів та уміння підтримувати рівновагу, балансування у стоячому положенні, а також допомогти при відновленні навичок ходьби та тренування різних груп м'язів, реабілітації та профілактики, формування м'язів кінцівок в режимі тренування у хворих з неврологічними синдромами, а також зняття втоми м'язів кінцівок та поліпшення загального фізичного стану дітей. Користувач тримається руками за поручні та пересувається вздовж них. Самі ж перешкоди слугують для відновлення навиків ходьби. Висота від основи до перешкоди сягає від 40 до 300 мм, що робить тренування більш різноманітним та дає можливість виставляти висоту перешкод. На основі підлоги з ламінованого ДСП нанесено розмітку через кожні 100 мм, як з лівої, так і з правої сторони. Поручні за допомогою рухомих стійок регулюються по висоті, можуть підійматися від 880 до 1260 мм. Висота поручнів фіксується за допомогою шести фіксаторів, які знаходяться на кожній стійці. Також вони регулюються по ширині в залежності від вподобань та зручності пацієнта, у зв'язку з чим ширина стійок брусів може регулюватися від 650 до 900 мм. Самі ж перешкоди легко переставляються як по висоті, так і по відстані одне від одного, що додає варіативності в розташуванні смуги перешкод. Для більш детальної інформації та їх замовлення пишіть нам в інстаграмі в Директ або телефонуйте за номерами.